Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати знову по рецепту книги 1913 року крученики або завиваники. Для її приготування відбивали шматки свинини або телятини, солили, перчили і клали начинку. Я взяла свинину і теж її відбила, посолила, поперчила і тепер буду готувати начинку. Дрібню одну цибулину і в мене для начинки ще буде 300 грам печериць. По цьому рецепту ще потрібно було додавати квашену капусту, але я її тільки вчора сквасила і вона у мене ще не готова, не проквасилася. Так що трошки відійду від рецепта. Зараз буду смажити на пательні цибулю до золотистого кольору. Як тільки вона вже буде готова, сюди ж буду додавати вже подрібнені печериці. І все разом буду ще смажити орієнтовно 5-7 хвилин, поки вся начинка не буде готова. Пройшло 8 хвилин, і я буду зараз уже знімати, вже печериці готові. Я зараз їх викладу в тарілку, щоб вони трошки остигли, щоб можна було їх замотувати в крученики. Беру ще 100 грам твердого сиру, його немає по рецепту, але я думаю, що сир не зіпсує смак. І ви мені вибачите, що я відійшла від рецепта. Тепер на відбиту частину м'яса кладу печериці з цибулькою, кладу сир і буду крученики закручувати. Раніше їх закручували тугенько і обмотували ниткою. Ну, я ниткою не буду обмотувати, я буду фіксувати зубочисткою. Мені тоді легше з кожного виймати, чим кожен брати в руки і відмотувати нитку. Але ж тут таке, обсмажувати на пательні з ниткою набагато швидше, чим гратися із зубочистками. Так що вибирайте, як вам зручно. Хочете, обмотуйте ниткою, хочете, фіксуйте зубочистками. Я зараз швидко поскручую всі крученики. У мене тут м'ясо, я вам не сказала на початку відео, 700 грам. Я брала біточне м'ясо і різала на тоненькі шматки. По рецепту ці всі крученики обсмажували на пательні до гарного кольору, складали в чугунчик або в казан і заливали або ж молоком, або сметаною, або просто водою підсоленою, тобто в кого які були можливості. Я зараз візьму на пательні їх обсмажу.
до гарного кольору. І теж я буду складати у форму. У мене керамічна форма для запікання, я буду запікати в формі, а ви дивіться по своїм можливостям. Чи це буде казан, чи це буде кастрюля, не матиме значення, те, що можна ставити в духовку. Ну, ось, бачите, з зубочистками треба трошки погратися при перевертанні, а з ниткою набагато простіше. Так що, можливо, навіть робіть з ниткою, так буде швидше при обсмажуванні і складанні. Коли вже все обсмажили з усіх боків, то складаю у форму. Я буду класти один повз один, так, і потім буду робити уже соус для заливання. Соус для заливання я буду брати молоко і сметану. Я буду брати на 200 грам молока 3 столових ложки сметани. Але коли вже я спробувала, то або ж беріть сметану домашню, ту, що на базарі продається, або беріть вершки, тому що ця магазинна сметана у мене згорнулася в комочки і вийшов ця моя підливка не дуже гарна, хоч і крученики вийшли смачні. Я додаю ще одну чайну ложку гірчиці, але це не обов'язково. Мені просто подобається, коли воно протушковується, цей запах гірчиці. Я завжди кладу трошки, але вона дає свій специфічний аромат. І тепер я все змішала, додаю чайну ложку солі і буду заливати вже крученики і ставити в духовку. Духовка у мене прогріта на 180 градусів. Я буду ставити на годину. Я не накриваю, так як хочу, щоб верхні підсмажилися, а ви по бажанню. Ось прийшла година, дивіться, верхні так підсмажилися, а нижні втушкувалися, тобто на будь-який смак. А ви робіть, як вашим рідним краще подобається. Я зараз розріжу, покажу, який він всередині. Дивіться, м'ясо дуже запашне і м'якеньке. Обов'язково готуйте, пишіть в коментарях, як вам такий рецепт.